Демократична партія Гонконгу оголосила, що починає готуватися до розпуску і завершення діяльності. Це остання велика продемократична сила в автономному регіоні, яким керує Пекін. Демократичну партію заснували в 1994 році за кілька років до того, як у 97-му Велика Британія передала суверенітет над островом Китаю. Відтоді вона перетворилася на найбільшу та найуспішнішу опозиційну партію, здобувши потужну громадську підтримку на загальноміських виборах. Тривалий час вона була ключовим символом міських свобод. Голова партії повідомив, що рішення про розпуск ухвалили, оцінивши політичну ситуацію в Гонконгу.
Developing democracy in Hong Kong is always difficult, and it's especially difficult in the past few years.
Розвивати демократію в Гонконгу завжди було складно, а в останні кілька років це стало ще складніше. Ми бачимо, як багато громадських організацій або політичних партій розпускаються чи розпадаються.
We see a lot of civil society groups or political parties disband.
Це не те, чого ми хотіли.
Згідно з договором «Одна країна, дві системи», місту обіцяно високий рівень автономії та свобод під китайським правлінням. Однак останніми роками влада використовувала новий закон про нацбезпеку, щоб арештовувати десятки політиків та активістів, а також закривати громадські організації та ліберальні медіа. Водночас 2021 року внесли зміни до виборчої системи Гонконгу. Згідно з ними до групи виборників увійшли пропекінські політики. Це фактично виключило продемократичні сили з політичного життя регіону.